Заматюкатись охота. <laughs> Наша макушатня. Де? Є, є, є. Класно то як так. Друзі, мої вітання, радий знову вас всіх бачити е, на березі Хаджибейського лиману. Дивіться, яка у нас тут красота, які у нас тут обривчики. Приїхав в свої улюблені дикі місця. Тут е, пробуємо половити пеленгаса, закинемося на карпика. То сьогодні у нас така е, розвідувальна рибалочка в цьому сезоні після відкриття. Єдиний мінус, що якщо пройде дощик, то тут, ну, тяжко звідси виїхати. Зі мною тільки фідера, е, короткі длінні стойки, відро і рюкзак. Е, багато ми з собою не утащимо. То сьогодні я трошки міняю правила, я е, спробую на місці, де раніше не ловив. Ну, буває в мене таке. Це у нас дикий берег, да? <laughs> І зараз нам треба аж туди спуститися. Я поки не знаю як. Е, неохота ходити два рази. Тут високо, камера не передасть. Повірте на слово. <laughs> І погнали. Дивіться, навіть тропінки нема. Навіть нема тропінки. Опа. Фух, і це нам треба спуститися аж туди. Погнали, ладно, включ. Заматюкатись охота. <laughs> Бля. Ух. Так. Природа не тронута тут. Уже вона як в себе вдома. І що, тут дійсно можна наступити на нього. Так, ми спустились. Фу. Ось відтуда ми прийшли. І ось яка тут красота. Ну що ж, погнали, зараз покажу, на що буду ловити. Оснащення, наживочка. Ловлю я сьогодні такі чудові палички від фірми Golden Catch три дев'яносто тестом одна сто двадцять, друга сто тридцять грам до. Палички по довжині просто супер як для моря, так і для лимана. Е, провірено вже. На фідера ми ставимо таку оснасточку. Будемо пробувати ловити піленгаса. Така ж сама оснастка, як і на, господи, як і на кефальку. Трошки більші гачки. Тут ще зверху поплавок доповнительно. А, і червоні ці, червоні пуфи замість зелених. Різниця. Хоч працюють ті і ті, різниці немає. А клює він також тільки на, ну не тільки на неріста. До речі, пеленгас клює ще на креветку. Бажано живу.
На обичну живу сиру креветку. Коли він стає підходить, він клює. У нас в цьому лимані вже піленгас, хто знає, риба рідка. Тобто, якщо раніше він тут мав перевагу, то на даний момент ми за ним просто вже тяжко його знайти, щоб чисто половити для спортивної риболовлі. Тому е, дуже часто об'їдає ще гачка креветка, тут її багато. Ну, кожних хвилин двадцять перезакидуємо, чекаємо, якщо він підходить, він дасть о себе, о собі знати. Все, готово, кидаємо. Далеко кидати не треба, до речі, погода для піленгаса чудова, це його погода. Якщо він є в акваторії, він себе чудово проявить. Від берега на піленгаса далеко кидати не треба, він на глибині не стоїть, він підходить до берега. Індикатором кльову поки побуде дзвіночок, поки ми розкинемося. Спорядження на карпа. Дивіться, це у нас звичайна макушатня. Груз васочка в вільному ходу, кубик макухи, застібка е, і повідець, ну, сантиметрів дванадцять. По-різному. Тут в мене наживка буде звичайна кукуруза, на іншій карпові в мене буде хробак. Макуха кукурузна, ну, за смаком. Думаю, вода темна, вона просто більш виділиться. В плані закормочного п'ятна. Якісь маленькі дорожки пороби, буде приваблювати рибок. Кукурузки так не жаліємо. Ось. В зборі готово наша макушатня. Закиді, щоб повідець не закрутився і не зацепився. Буває таке, і просто оснащення простоїть, не спрацює. Все. Відстань займаємо так нормально берега. Все одно нікого нема в акваторії. І навряд ли буде <laughs> ну, в даному місці. Інше, все теж макушатня. Два, дві кукурузини і два хробака. Ось так я їх посерединки одягаю, щоб вони гарно грали. Кукуруза для чого? Якщо щось об'їдає, ну ми десь через півчасика перекинемо. Якщо об'їдає щось, то будемо ловити на кукурузу хробака. Є, є покльовка піленгаса. Перший в цьому сезоні піленгас. О. О. Добре поставив дзвіночок, от відвлікся. Ну? Де? Є, є, є. О.
М. Карп. М. Я так обрадувався, що піленгас. <laughs> Оснащення на піленгаса. Е, морський хробак. А дивіться, такий карпик двоєчка влетів. Де? Я вже обрадувався, думав піленгас, думаю, нарешті. М-м. Та гарний карпик. Стоять. До речі, на морського черв'я я карпика ловлю вперше. Ну, з другої сторони, чому і ні. Такий. Ладно, не будемо його мучити. Ну, хороший, хороший карпуша. <laughs> Порадував. Ну, я тут думав, ну нарешті. Дочекався, я його знайшов. Та де там? <laughs> Дві карпових і це в мене дві на піленгаса. Все ж таки, будемо перенаживляти, перезакидувати весь день, будемо чекати піленгаса. Подивимося, чи лишився він взагалі в цьому лимані. Карп є, бачите. Якщо ту удочку наклював, чуть, коротше, вона не випригнула з стойки. Ну, поки добіжимо. Дивіться, місце, де я ловлю, дивіться, яка красота. Да? Дикий берег. Те, що я люблю. І ось так обустроїв лагерь. Дивіться, таких. О, моя зона відпочинку. Гамак, тінь, сонечко. Фідера ми бачимо, хоч індикатором кльову там є дзвіночки. Ну, якщо проморгаємо. І звідти в нас ми почуємо. Трошки пізніше зробимо палку і одну закидушку зайдемо закинемо. Тобто поки віддихаємо. Так, зробив такий столик імпровізований з каміння. Ну все. Вот так обустроївся, можна жити. Чекаємо на рибу. У нас час ближче до обіду. Поки затихло, зірвався вітер. Отдохнемо трошки. Так, ну що, друзі, походка ідеал. Сховався від сонечка так трошки. Ну, по клюванню, як бачите, піленгаса в акваторії, ну, на коропа особо не налягаю.
Піленгаса нема покамість, хоч місце для нього ідеальне. Я завжди тут ловив. Тут дикі місця, ніхто його не лякає, він тут завжди водиться. То і зараз ще через трошки перезакинемося. Хробака об'їдає, до речі, креветка. Креветки багато, зараз покажу. Зараз покажу вам креветку. Ну, карпік зараз перезакинувся, я ж говорю, я на нього не налігаю особо. Отак черв'як в мене храниться, кстати. Тіньочки в воді. Так, де креветка? О, напевно, не видно буде. Да. Немає вакуумбокса я сьогодні. Я вам показав, креветки дуже багато. Шуршить, м'явкає, ну все добре. Це означає, що чисто. Ось дивіться. Зараз може. Ну, руками. <laughs> Знаєте, руками креветку ловить, що те задоволення. Не ходите за подсаком, але креветки дуже багато, вона маленька. Якби була крупніша, сходив би за підсаком машину, наловив би трошки. Ну, так, красота, дивіться. Можна буде трошки ще й жбурнути. Погнали, водичка тепла. Тут, тут глубже, ніж зазвичай. Ого. Тут на самому то ділі не так і мілко. Ну, дно, як бачите, почва пісок, глина, воно дощами смиває, от таке, і не вгрузаю, і легенько, м'якенько ступаю. Доволі так <laughs> комфортно ногами йти. Класно. Так, дивіться, я заходити буду по пояс. По пояс. Зараз я покажу, де я. Дивіться. Класно то як, да? Такий берег космічний. І жбурнем на глибину попробуємо. До речі, да, глибше вода прохладніша. Спробуємо ще так. В цьому місці я завжди ловив, заходив, закидував. Тобто карпів брав з глибині, ну бувало під берегом кидок. Натяжечку ведемо, тому що наша ж там макушатня. п'ятиграмовий груз, щоб не потягнути його і заодно трошки, так знаєте, збудоражимо рибку, щоб <laughs> проснулась. Так, ну що, народ, вітер сильний, хвиля в мою сторону. Піленгас сьогодні не отозвався, весь день перезакидував, освіжав хробака, креветка не об'їдала.
Тобто не проявив себе піленгас сьогодні взагалі. Тому зараз на вечір переобуваємо оснащення на макушатні, тобто оснасточки на піленгас у нас підсихають, потім ми їх зворачуємо кукурудзу. Під вечір спробуємо половити карпа. Днем я його особо не ловив, але тим не менше він клює в основному у нас ранок і ввечері. Ну, буває днем. Так гарно кукурудзки, тому що вода мутна, щоб виділялось трошки. Ну все, звичайно, макушатня, там мене на фідерах зараз закинемо. Моє місце відпочинку, де я провів день. Просто чудово. Так, по сьогоднішній рибалці, дивіться. Переключився на вечірню рибалочку, все закинув на макушатні. Фідера переобув на макушатні з цього. Нейріса ми, дивіться, як він у мене храниться. То, що я завжди говорив, в воді його ставити. Він у мене в тіньочку і в воді. Ми дамо йому життя. О, нехай живе, він тут є в камінні водиться, якщо його копати, я пробував, але небагато. Так, нехай розводиться. Далі. Фідера. Фідера ці три дев'яносто, які кидаю доволі далеко, просто ідеально. І мої старі павочки, вони трошки, ну, хуже ними. Вони в мене короткі, два сорок, далеко закинути не можу. <laughs> Зайняв так, напевно, метрів, метрів п'ятдесят берега. Знаєте, це не Дністер, де треба шукати місце і людина в людину. По-перше, нікого нема, по-друге, дика природа. Просто супер. Ось від крайньої удочки. І так пішов туди. Це я <laughs> займаю місячок. Тобто ось так, місце тут чудове. По піленгасу я тут ловив раніше сезонами. Тут для піленгаса ідеальне місце. Більше всього я ловив тут його, в цих місцях диких, подальше від населених пунктів. Сьогодні його, ну, не було. Його взагалі в лимані останнім часом майже немає. Так що чекаємо вечірній кльов, половимо. Оснащення, на яке ловите, старайтесь завжди просушити. Просушити. Ось так сняли наживку, просушили і тільки потім файлик, тому що, ну, файлик, кульочок, це в мене під макухи. Е, ржавіють гачки моментально. До слідуючої рибалки вас через два дня вони будуть ржаві, якщо не просушите. Так, ну що ж, друзі, лишаю після себе чистеньке місце. Мусор свій упакував, його небагато. Другого тут просто немає. Це місце, де нема людей. Просто супер. А дивіться, як тут затишно, гарненько, да? <laughs> Уютно. Це місце, що ми обов'язково вернемося, а лиман добряче розкачало. Тобто лиман починає штормити. Думав до заката посидить, але Ем, набиває траву сильно. Нить і відказується рибка клювати. Так що сьогодні ось така була рибалка-розвідка. Ми ще обов'язково сюди приїдемо в цьому сезоні і не раз. Я думаю, з ночівлею. Місце достойне. Всім пока, до нових зустрічей. Надіюсь, найближчим часом ми зустрінемося з вами або на морі, або на Тилігульському лимані.